Всім привіт! Канал Медові кадри. Ну і з назви відео, я думаю, ви зрозуміли, що мова піде про <laughs> подарунок мені, який мені зробив один вже тепер підписник, людина, неочікуваний подарунок. Ця людина пасічник, він з Запорізької області. Єдине, що прохав, ну, не казати хто. Ну, побажання є побажання, хоча мені б дуже було приємно сказати, що це за людина. Отже, яка була ситуація? Людина звернулася до мене, знайшла мене в соціальних мережах, ось, і написала, що знає про мою ситуацію з того, що в мене висвітлено на каналі, що хоче мені допомогти як пасічнику. Мені було дуже незручно приймати таку допомогу, бо ну дійсно зараз у всіх складне положення, особливо у людей, які з Запорізької області. Ось, але написала людина, що йому сподобався мій канал, відео, які тут викладаються. Мені це було дуже приємно чути. Для мене ось це саме головне, якщо людина пише, що їй подобається те, що я роблю, да, їй це корисно, для мене це найголовніше. Ну, але подарунки <laughs> завжди приємно отримувати, тому ми з ним поговорили. Я написав, ну, чого мені не вистачає. Зараз я зроблю невеличку розпаковку цього всього, ви побачите, що там всередині, як це все виглядає. Тільки що з пошти забрав. Ось, було дуже приємно мати такі подарунки. Сподіваюсь, що буду сам мати таку можливість. Я думаю, така можливість в мене буде обов'язково через деякий час, як пасіку трішечки я розкручу свою до тих масштабів, яких я планую, самому робити ось такі подарунки і підписникам, ну і просто пасічникам, яким це треба. Тому я це дуже ціную. Розумієте, що будь-яка допомога, вона завжди це саме головне, що це ось ця увага. Розумієте, навіть не те, що всередині. Людина вам може зробити просто маленький якийсь бонус, але саме ключове, що вона готова це зробити. І мені важливо ось це. Тому дуже дякую, дуже дякую цьому чоловіку. Ну, не знаю, чомусь не захотів він, щоб я про нього згадав, але дуже-дуже дякую. Класно. Чесно, мені дуже приємно, тим паче подарунок такий класний, якраз під сезон. Отже, дивимось, що всередині. Так, давайте розпаковувати. Ножик вже треба лезо міняти.
Так. Бачимо ось такий набір. Бігуді, мисочки, цоколі. І ось тут щось ще є. Давайте поглянемо, що ось це таке. Так. Ага. Оце взагалі мега потрібна штука на наступний рік. Так, супер, ловерій. Теж кидаємо сюди. Ось такий набір. Я не знаю навіть, скільки тут чого штук. Але супер. Класно, дякую. Так, далі йде у нас ось такий ніжик для розпечаточки настільників. Є, гостренький. Так. Далі бачимо льоткові загороджувачі. Оце прям взагалі must have. Це дуже така тема, яка мені потрібна, бо корпусів багато, льотків треба поробити багато. І оце прям, ну тут багато. Тут, я не знаю, під 50 штук щось таке. Великий такий пакетик. Огонь, супер. Так. Ага, і ще є ось тут, ще є вилка. Ось така вилочка. Супер. Так. Є. Так. Коробочку в цю сторону. Дивимося, що в цій коробочці. Так. Тут вощинка. Вощинка. У мене ще такої вощинки не було. Бачимо, це долина меду. Давайте її теж відкриємо, на неї подивимось. Так. Вощинка від жовтня 24-го року. Написано. Ось так. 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 Є. Ось така вощинка. Подивимось ми зараз на неї. Ось така.
Є. Бачимо. Пахне. Пахне приємно, пахне медом. Ось така вощинка. Супер, супер. Тому ще раз дуже дякую за такий подарунок. Дуже класно. Супер, дякую. Ось, ну а вже на днях я їду до свого знайомого пасічника дяді Віті. Буду допомагати йому очищувати віск. І далі вже з ним, якщо він захоче, зробимо йому вощину, він зараз вагається. І буду робити там же свою вощину, щоб одразу не їздити туди-сюди. Тобто приміщення там велике, тепло, саме головне те, що для цього потрібно. Тобто будемо робити вощину. Маю на сьогоднішній день під 17, 15-17 кілограмів воску, чого вистачить нам, я думаю, на 3 пачки вощини. Плюс підписники <laughs> ось так ось порадували, ну, просто клас. Тобто я себе вощиною на цей рік, ну, я буду мати ту кількість, яка мені буде потрібна. Ось і все. Тому слідкуйте за відео, покажу, як ми будемо робити вощину. З кожним роком процес її створення більш вдосконалюється, вона стає більш гарної якості, тому пасічники, які вагаються, чи робити їм свою вощину, чи ні, робіть. Робіть, це потрібно. Це будете робити свою вощину, буде все супер у вас. Оце такі справи. Тому дякую, що ви переглянули це відео. Я думаю, ви так само трішечки посміхнулися, зраділи і за мене. А взагалі, ну, чесно, я дуже здивований. Дуже здивований в плані того, що, ну, людям наскільки там важко зараз в Запорізькій області, найбільш важче, ніж в Дніпропетровській області. І люди ось мають можливість робити такі подарунки. Тому це повага. Це не за сам подарунок, а за сам цей принцип, життєву позицію. Дуже дякую. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.